Друзі, ну що, записуємо відгук про те, як мені пофарбували бампер і капот. Коротенько, довго не будемо, да, розглядати основні критерії, які підбір фарби, потім структурованість фарби, далі нанесення, щоб не було такого, що декілька шарів між собою перетинаються, і в цих місцях фарба темніша, а в інших місцях фарба світліша. Потім поліровка, лак. Ну і ось чому я зразу не записав відео, вже минуло, мабуть, тижнів 3, для того, щоб пройшов час і я подивився. Да? От, і зараз скажу вам по завершенню вже свою думку. Значить, дивимося на сонце, як грає фарба. Так, бампер. І основний момент, який мене, значить, заставив задуматися, да? Я зараз теж покажу. Чи видно буде, чи ні? А ну, мабуть, ось так. Під різним кутом видно. Ось. Так, і ось цей. Ось. Видно, да? Ось ця крапка. Ось вона. Так, загалом, давайте підведемо підсумок коротенький. Значить, фарбували повністю капот, фарбували повністю бампер. Влаштовує, зразу кажу, зараз, мабуть, і покажу, щоб з крилом було видно, да? Ось так.
Влаштував мене підбір фарби. Фарбу, ну, я вважаю, я дивився і на сонці, і в тіньочку, значить, фарба підібрана ідеально. От мені прям дуже сподобалось, відтінок вгадали. Ну, дуже мені сподобалось. Прям один в один, взагалі ніяких нарікань немає. Тим більше, що хто дивиться мої відео, да, бачить, що в мене глаз такий, що бачить усе. От. Далі. Підбір сказав. Підбір супер. Не можу навіть зупинитися. Мене дуже влаштовує, бо багато спеціалістів, чорний колір, начебто і чорний, але металік, треба його вміти підібрати. І так само і бампер. А що стосується шарів, теж на сонці дивлюся, ну, тон один, немає переходів, не бачу я взагалі. Мені це теж подобається, як на бампері, так і на капоті. Далі, що не подобається, зразу кажу, поліровка. Поліровщику відірвати руки і більш не пришивати. Чому? Тому що полірували машинкою, я розумію, що це чорний колір. Бампер ще півбіди якось, я не знаю, як вони його полірували, ну не дуже видно, да? А от капот — це просто біда. Ну я не знаю. Все, що вони зробили, просто завершили нічим. Капот полірований так, знаєте, легенько пройшлися, називається, аби був сполірований. До ідеального стану я вже взагалі не кажу, ніхто не намагався навіть довести. Те, що його не пофарбували в прибор, ну, да, молодці. Але те, що потім ось я дивлюся, оце перегріли лак чи фарбу перегріли, це пятно таке, да? Ну, його видно, розумієте, його видно. І кошти, я ж не гнався за коштами. Я сказав, мені треба зробити нормально. Скільки це буде коштувати, суму мені назвали. Далі, сіточка, бачите, ну ніхто його нормально не полірував. І оці розводи від поліролі, так вони і осталися. Краї, от по периметру капота, вони не розполіровані. Поліроль як була нанесена таким слоєм, от таке враження, що ніхто не хотів перейти на крила, там, на фари. Да? Ну, хай буде так. Значить, тут ось є невеличкі такі царапинки. От, і вони малесенькі, але їх видно. І ці царапинки від поліролі, вірніше від машинки. От, тому що хтось без руки от його полірував. От таке в мене загальне враження. Так що фарбування капота. Да? Ну, може, ось тут буде видно зараз.
Не розполірований цей воск, чи чим вони його полірували, паста така. Ну, воно видно, в общем. Так що маляру за підбір фарби плюс. Бампер більш-менш пофарбований. Я так навіть бачу, що вони досить товстим його слоєм пройшлися. Ну, враховуючи, що це бампер і він не піскострується, там, хоча я дуже акуратно їжджу, да, але, ну, нормально. Я думаю, що хай буде. От. Але капот, ну, не цього результату я хотів би, і по фарбі все підійшло. Тон однотонний, все начебто добре. Ну, якість поліровки і взагалі я не можу сказати, що це поліровка. Це так, знаєте, попросили когось, на тобі машинку, пройдись. От якось так. Все, друзі, дякую.